Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, чим одарить Всесвіт вас до кінця цього року. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Викладу сигніфікатор. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Якщо відео получиться завелике, переходьте в YouTube канал, додивляйтеся. Так, питання, чим одарить вас Всесвіт до кінця цього року і для кого цей розклад? Так, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для жінки, яка працює з розумом, розумна, так, дбає про все своє оточення, дивіться, і виноград росте, все в неї є, і гроші ще й хватає, але вона стоїть на виборі. Так, і якийсь паж проявляється до неї з почуттями. Так, паж кубків. Це у нас людина сповнена емоціями, сповнена, але проявляється як молодий, от як наче до вісімнадцяти років, тобто як незріла людина. Так, жінка хоче стабільних, зрілих відносин, де люди рівноправні у цих відносинах, відкриті, щирі одне перед одним, як от, от і душі їх відкриті одне перед одним. Так, хоче, щоб всі відносини були по-новому. Так, і зараз знаходиться в підвішеному такому стані, обдумує, який, який чоловік їй потрібен для того, щоб бути щасливою. Так, фінансово стабільна, так, гроші зайві, як, зайвих витрат не робить, або на щось збирає, можливо, на якусь покупку. Так, не бачить поки що чоловіків, ніхто ще досі не проявився, або ті, що як проявляються, вони їй не підходять. От така жіночка у нас. І дивіться, паж кубків якийсь проявлявся незріло, ем, лицар кубків проявлявся, але їй це не підходить. Вона обдумує, який їй чоловік потрібен. Отже, для такої людини цей розклад. Так, чим одарить вас Всесвіт до кінця цього року? Я так розумію, запрос був про особисті відносини. Ну, подивимося, що карти скажуть. Чим одарить вас Всесвіт до кінця цього року. Радість якась іде в ваше життя. Можливо, святкувати буде день народження, хтось запросить вас на весілля. Можливо, дівішник якийсь буде у вас. Так.
Щось переживаєте, якісь страхи у вас є, або залежності, так, прикрию цю карту, або залежності є. Страхи, ну, можливо, не висипаєтеся, про щось постійно думаєте, можливо, турбот занадто багато, тому і переживаєте. Можливо, переживаєте, тому що немає того чоловіка, саме достойного, якого б ви хотіли бачити з собою, а не того, який у вас негідний, який слабший по характеру, який проявляється як пажик. Так, ця карта означає і пристрасть велику, але тут іде страхи залежності, тобто позбавляйтеся від страхів, можливо, ви чогось боїтеся, що нові відносини будуть знову ж такі самі, як і раніше були, невдалі відносини. Але дивіться, до вас іде радість, задоволення, ідуть до вас два королі. Два королі до вас ідуть. Король Пентакливий земної стихії. Так, земна стихія — це в нас телець, діва, козиріг. І може бути по цьому, по гороскопу, так, може бути просто по характеру таким проявлятися. Інший стрілець, овен, лев вогняної стихії. Був просто харизматичний, ем, такий вогняний, імпульсивний, яскравий. А інший пентакливий любить землю, для нього дуже важливо мати фінансову стабільність, уже замок купив, в даному випадку це, можливо, квартира, квартира, свій дім, дача і так далі. Так, от такі люди до вас проявляються, будуть проявлятись до кінця року. Так, дивіться, у вас випало дві трійки. Тут е, дійсно буде у вас і шанси на сім'ю, і ви це передчуватимете. Так, у вас буде шалене, ну, от інтуїція у вас дуже розвинеться. І ви тут ідете дійсно королевою жезлів. Можливо, ви самі вогняної стихії, можливо, по характеру тако. До речі, до вас, на вас чоловіки задивляються, ви їм подобаєтесь. От як на сонечко суняхи дивляться, так і ви. Так, і ви тут получаєтеся парою королю жезлів. По цим двом трійкам можуть бути неприємності. Хтось із цих королів може бути не сам. Можливо, не говорити. Дві трійки – це зазвичай любовний трикутник, не обов'язково коханка якась, можливо, там мама буде вмішуватися, можливо, там сестра. Тобто тут треба бути більш обачною.
Так, цей пентаклевий самотній, немає в нього нікого, а ви будете набиратися емоцій. Так, дивіться. Угу. Можливі якісь неприємності від жезлового, або ви на нього покладатимете більше м, очікувань, ніж він вам дасть першого часу, перший час, коли ви будете знайомитись, починати зустрічатися. Так, і у вас трішки буде як розбите серце. Ну, подивимось, що ще. Ви будете боротися. Так, будете відстоювати свої границі, але дивіться, тут теж за що ви будете боротися, ви доб'єтеся, тому що перевага на вашому боці. Так, а ви повинні давно були бути в сім'ї. Це у вас було вкрадено. Ну, от хтось робив, можливо, зглазили, можливо, хтось третій дійсно вмішався. Це вам уже давно повинні бути ви в сім'ї, але хтось цього це вкрав у вас. Так, проявлятиметься якийсь паж жезловий, можливо, це цей король проявлятиметься, отак, чи підійдете ви, чи ні, можливо, несміливо. Чоловіки, як закохані, вони взагалі проявляються, як діти. Ну, це й добре, з одної сторони. Так, дивіться, по уміряності, завжди забуваю, як українською, по помірності він буде проявлятися, не спішити, оцей жезловий. І або це, до речі, може бути і пентакловий проявлятися, але своїм бажанням. Тут прояв чоловіка буде, якого з них не скажу. Ну, я думаю, вони обоє до вас будуть проявлятися, але тут про прояв одного з них. Причому він не буде поспішати з, ваш, з розвитком ваших відносин, і ви будете стримані. Так, ви хотітимете щастя, але ви будете стримані, щоб не вступити, так сказати, не подумати на е, нехороший якийсь матеріал, що це золото, наприклад. Отаке порівняння скажу. І дивіться, будете вистроювати забор від когось, хто вам не потрібен. Тобто ви оберете одного з них, від іншого відгородитеся і будете... От до вас іде радість. Можливо, один із них от в дитинстві не те, що ви зустрічалися. Зараз вимкну звук. Не те, що ви зустрічалися, а саме в дитинстві ви були раніше знайомі. Так, і що нам скажуть карти?
Так, в ваш дім іде стабільність, перемога, радість. Дивіться, тут святкують, як наче якесь е, свято урожаю, наприклад. Так, стабільність, бо чотири ніжки, як у стола. Стабільність іде до вас. Далі, по трійки жезлів. Хоча, дивіться, у вас тут чотири карти, все з пристрастю. Жезли – це пристрасть, бажання. А, так що все у вас буде. Дивіться, три е, жезли. Це означає, що ви, як купець, уже чекаєте кораблі, які відправилися за кордон ем, в інші країни, скупили там різні товари і вже з дарами цими товарами, новими, заморськими, припливають до вас, і ви будете пожинати плоди. Не забувайте скористатися досвідом минулих відносин. Це не означає перетягувати старі відносини на, на нові, прям надягати. Ні. Просто досвід, я думаю, в кожного він свій. І шанси бути щасливою, коли ви загоритесь ідеєю, у вас будуть. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.